Фабрика обіцяла нас здивувати. І, в принципі, вона <laughs> таки нас здивувала. Основний кристал тридцять п'ять сімдесят. Заміри. Для цього у нас є на стіні наші датчики люксметр. Оце ми кожного разу порівнюємо лінзи і кажемо, яскравіше, як лазер, ще потужніше і таке інше. Чи треба щось коментувати, чи ні? Друзі, вітаю вас на каналі Крутого Світла та гарного настрою. Як ви знаєте, Україна вже давно стала мекою автомобільного світла. Саме сюди стікаються найкращі розробки з усього світу. І ось чергове підтвердження. З Китаю приїхали два нових комплекти bi-led лінз. Це до нас звернулася відома китайська фабрика Carson, яка попросила провести незалежний тест своїх нових bi-led модулів і винести його на загальну оцінку українського споживача. Сьогодні ми перевіримо, чи варті вони місця серед кращих рішень для наших доріг. Сьогодні ми тестуємо два модулі, один з яких має універсальне кріплення і діаметр два з половиною дюйми. І інший варіант – це три дюйми, повноцінна, ну, мабуть, топова лінза, яку можна встановити замість штатних лінз. Зараз ми подивимося, що всередині, потім їх потестуємо, а потім поїдемо класично на нашу локацію і подивимось, як вони світять в реальних умовах. Кріплення для встановлення через різьбу в рефлекторні фари. Дуже уважно і дуже приємно, коли сам виробник вкладає серветку, яка, за рахунок якої можна протерти нашу лінзу перед встановленням. Лінза має розмір два з половиною дюйми. Лінза має надкомпактний розмір для свого класу. Має дуже вузьку задню частину. Це часто дуже зручно, коли ми встановлюємо в рефлектор, і нам треба, щоб лінза максимально глибоко пішла всередину фари. Що у нас? Кулер позаду, шторка і класичний варіант. Чотири дроти, червоний, чорний – це наше ближнє світло живлення і це живлення шторки дальнього світла. Давайте подивимось, що у нас всередині.
Three, two, one.
Зверху у нас радіатор, який ми відкручуємо. Також бачимо головний наш відбивач. Це наш основний кристал тридцять п'ять сімдесят, який складається з шести кристалів. Також ми бачимо всередині додатковий другий чіп від компанії Osram, який світить у свій власний відбивач. Також у нас є шторка, яка коригується за рахунок оцих двох дротів, які ми підключаємо на дальнє світло. Шторка у нас виконує функцію дальнього світла. Трьохдюймовий bi-led модуль. Позаду ми бачимо кулер. Позаду виходять наші чотири дроти. Це наше живлення плюс-мінус ближнього світла та живлення нашої шторки перемикання дальнього світла. Кулер. А з зворотньої сторони ми бачимо з міді радіатор. Давайте подивимося, що у нас всередині.
Three, two, one.
Знімаємо передню частину. Це наша лінза. Дивимось всередину. Це наша шторка, яка виконує функцію ближнього дальнього світла. Виймаємо наш відбивач, який виконує функцію ближнього світла. Це головний наш чіп тридцять п'ять сімдесят, складається з шести кристалів. А також всередині вниз ми бачимо ще один здвоєний відбивач, в кожний з яких світить окремо свій кристал від компанії Osram. Тому цей модуль називається шість плюс один і плюс один.
Робимо заміри. Для цього у нас є на стіні наші датчики люксметр. У нас є лабораторний блок живлення, вати, вольти і ампери. І у нас є свій власний тепловізор, тому подивимось, де і наскільки нагріваються наші модулі. Погнали!
Three, two, one.
тринадцять вольт. Стартувала лінза з чотирьох ампер, зараз просіла на три і два ампери. Знову ж таки, стартувала лінза з п'ятдесяти двох ватт і просіла на п'яти-, на сорок три. Сама лінза у нас досить сильно гріється. У нас сто чотири градуса Цельсія. Ми зробили зараз екстрім умови, і ми закрили майже повністю подачу повітря. Шок-тест для того, щоб подивитися фактичне просідання потужності нашої лінзи. Ми бачимо з урахуванням того, що потужність просіла, у центральній точці ми зараз фіксуємо майже шість тисяч люксів. Це абсолютний максимум лінз два з половиною дюйми з такою потужністю. Дуже важливо, з урахуванням того, що ця лінза має два відбивача, два кристали, вона майже має майже ідеальну світотіньову межу, яка не має зайвих плям і синьої смужки. Тому, в принципі, це досить унікальне рішення. Плюс потужність дальнього десять тисяч люкс. Ну, це круто. З недоліків я бачу, що яскрава пляма у нас концентрується по центру. І, в принципі, могло би бути світло широке. Це мені більше подобається, але така лінза по трасі не буде самозасліплювати водія. Потужність світла буде саме там, куди ми їдемо на великій швидкості.
Three, two, one.
Це дванадцять вольт наше ближнє світло і дванадцять вольт наша шторка. Вмикаємо світло. Бімодуль три дюйми. Ми фіксуємо нашу стартову потужність. Дивимось. Так, п'ять ампер, шістдесят п'ять ватт. Це та прогнозована потужність, яку, за яку нам казав виробник. Але давайте подивимось, що, давайте подивимось, що у нас буде через десять хвилин.
A few moments later.
Через десять хвилин лінза у нас просіла на з шістдесяти п'яти ватт на п'ятдесят п'ять, мінус десять ватт. При тому у нас досить високий показник по яскравості. Ми зробили шок, шок для лінзи. Отаким чином ми її перекрили повітря. Бачите, вона її тримає, кулер втягує в себе. Але як ви подивитесь, як ви побачите, отут у нас, у нас показники майже не змінюються. Це просто охолодження зроблено дуже-дуже грамотно. І подивимось охолодження. Чому це відбувається? Тому що у нас в самому вже нагрітому стані, дивіться, у нас потужність, ой, температурний режим сімдесят, от вісімдесят градусів Цельсія. При її потужності, при її яскравості, в принципі, показник досить непоганий. В нагрітому стані ми бачимо зараз вісім тисяч плюс люкс на ближньому, дев'ять з половиною тисяч люкс на дальньому світлі. І ми маємо от абсолютну надширину. Це лінза, яка буде дуже-дуже круто встановлена в ті машини для водіїв, яким не вистачає повертання лінз. От таку лінзу встановлюєш і, в принципі, режим ей еф ес вам вже не потрібен. Ширини буде вистачати для будь-яких дорожніх умов. Цифри зафіксували, їдемо на локацію і оцінювати світло своїми очима, як воно виглядає насправді.
Модуль два з половиною дюйми. Потужність на наших приладах була зашквар. Давайте подивимося, як це виглядає на дорозі. Ой-ой-ой-ой-ой. Це просто das ist fantastisch. Подивіться, що у нас відбувається. От сама у нас верхня частина, от яка була у нас суперпотужною, за рахунок неї, на якій я акцентував увагу, ми бачимо в максимально у віддаленій точці наш, наше світло. Якщо ми їдемо на ближньому, це приблизно отаким чином виглядає. Ну, звісно, що піднімати високо не треба, тому що ми будемо засліплювати фари, треба відрегулювати. І давайте подивимося, яке у нас дальнє. Це ближнє і от таке дальнє. Чи треба щось коментувати, чи ні? Дивимося, як засвітить наш модуль три дюйми. Модуль три дюйми. Широкий, високий, потужний. Давайте подивимось. Я підсаджуюсь на рівень той, приблизно на якому зазвичай стоять фари, для того, щоб можна було б реально оцінювати світло. Звісно, що ну, після встановлення якісного світла, наприклад, біледів, обов'язково треба відрегулювати фари так, щоб ваше світло світило вам і не заважало іншим. Це умова номер один. Ну, що вам сказати? Це просто надшироке і надвисоке світло. То, що я бачу, це виглядає, як на мій погляд, непогано. Напишіть свою думку в коментарях. Якщо бачите якісь недоліки, а може я чогось не побачив. Інколи таке буває. Дякую вам, що ви пишете свої коментарі. І давайте подивимось далі. Приблизно там щось біля дев'яти тисяч у нас дальнє. А за рахунок того, що у нас потужне ближнє, то дальнє у нас, відповідно, не сильно відрізняється. Хоча мені кажеться, що його вистачає і вистачить на будь-які дорожні умови.
Температура що одного, що в іншого модуля шість тисяч кельвінів. Ми бачимо холодну білу температуру. Знову ж таки, відношення до такої кольорової температури буває різне, але за рахунок потужності такі, такі лінзи пробивають, ну, повірте мені, і мряку, і що завгодно. За рахунок потужності, не, не кольорової температури. Такий собі модуль, в якого є все. Ширина, висота, потужність. Якщо є і куди його встановити, то, в принципі, варіант непоганий. І не дивлячись на те, що він у нас споживає п'ятдесят ват, я його спокійно тримаю в руках. Він у нас майже не гріється за рахунок того, що сам виробник зробив нормальне охолодження. Робимо висновки. Оце ми кожного разу порівнюємо лінзи і кажемо, яскравіше, як лазер, ще потужніше і таке інше. Друзі, в мене до вас питання. Чи треба взагалі гнатися за отою потужністю? Чи це просто маркетинг, який нам нав'язують виробники? Ще яскравіше, ще, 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 ще. Друзі, чекаю від вас коментарів, відповідаю, читаю. До зустрічі в нових відео. Пока.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.